В наступному році в Україні тричі підвищать пенсії. Стало відомо, що виплати зростуть 1 січня, 1 березня і 1 квітня. Щоправда, щодо 1 січня є дуже-дуже багато побоювань. Чому? Тому що кажуть одне, а в бюджеті прописано зовсім інше. Тому я б не робила таких галасловних заяв і сказала б так, пенсії підвищать не 3 рази, а 2,5 рази. Чому 2,5? Тому що якщо вірити всьому тому, що кажуть юристи, і кажуть, що ось те, що прописано в бюджеті, прописано те, що ніяких підвищень з 1 січня не буде, а буде одразу підвищення в березні, а в квітні тим, хто працює, пенсіонери, то можна зробити висновок, що в січні отримують тільки ті пенсіонери, в кого повний стаж є абсолютно, тому що підвищується зарплата, так, мінімальна зарплата, і ось тільки ті пенсіонери, в кого є абсолютно весь стаж, який потрібен, так, буде на 1 січня, в кого є цей повний стаж, тільки ті отримують підвищення. Інші отримують підвищення вже з 1 березня, коли буде індексація. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Міністерстві соціальної політики повідомили, що наступного року перерахунок пенсії проведуть відповідно до частини 2 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Виплати збільшуються з урахуванням підвищення прожиткового мінімуму. Як виростуть пенсії з 1 січня? Наступного року пенсії збільшаться через зростання розміру мінімальної зарплати. Для осіб, які досягли 65 років, мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у жінок 30 років та у чоловіків 35 років страхового стажу підніметься до 40% від мінімальної зарплати. Бачите, навіть в Міністерстві соціальної політики не сказали, що підніметься прожитковий мінімум і зросте як мінімальна пенсія, так максимальна пенсія. А сказали, що зросте тільки мінімальна зарплата і отримують підвищення тільки ті пенсіонери, в кого є повний стаж. Ось це те, про що я казала. Тобто особи, які досягли 65 років, мінімальний розмір пенсії за віком за наявності в жінок 30 років, для чоловіків 35. Тобто такі пенсіонери, вони не можуть отримувати менше 40% від мінімальної зарплати. Ось так. Тобто виходить так, що влада казала одне, казали, що з 1 січня вже почнуть збільшитися мінімальна пенсія, як мінімум.
Потім буде збільшення вже в березні, буде індексація, і потім там буде ще одне збільшення для працюючих пенсіонерів, які не отримують свої підвищення в березні. Тобто, ну, це можна сказати, це не те, щоб ще якась там одне підвищення, це просто така індексація розтягнута в часі. Так? Одні отримують в березні, інші отримують в наступному місяці. Тобто, ось якось так. Тому, знаєте, я більше і більше, мабуть, 99% схиляюсь до того, що ніяких підвищень в січні не буде для всіх пенсіонерів, як це обіцяла влада. Тому просто, щоб ви знали, що ось так. І вже Міністерство соцполітики це теж підтверджує. Далі, як виростуть пенсії з 1 березня? З 1 березня буде індексація, як ви знаєте, і виплати збільшать через підвищення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Індексацію проведуть при обліку зростання середньої заробітної плати, з якою сплатили страхові внески і яка враховується для визначення пенсій. Казали, що буде десь 15,6, 15,7%. Буде підвищення на 15,6, 15,7%. Але це підвищення, як я вже сказала, індексацію проведуть при обліку зростання середньої заробітної плати, з якою сплатили страхові внески, і яка враховується для визначення пенсії. Тобто не ваша пенсія, яку ви отримуєте зараз, збільшиться там на ці 15%, а збільшиться ось та зарплата середня, буде зростання середньої заробітної плати, з якої сплатили страхові внески, і яка враховується для визначення вашої пенсії. От і все. Тому, в принципі, ви вже зараз можете підрахувати, яке у вас буде збільшення з 1 березня. І щодо 1 квітня. Дивіться, як виростуть пенсії з 1 квітня. З другого місяця весни пенсії зростуть через зростання розміру мінімальної зарплати. Для осіб віком від 65 років мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у жінок 30 років та у чоловіків 35 років страхового стажу становитиме 40% від мінімальної заробітної плати. Пенсії працюючим пенсіонерам перерахують з урахування збільшенням розміру страхового стажу. Тобто майже нічого не зміниться так, як це було в цьому році. Приблизно ось як було в цьому році, так будуть збільшувати і в наступному році. В Мінсоцполітики нагадали, що з 1 січня мінімальна заробітна плата становитиме 7100 гривень замість нинішніх, ось ті, які отримують зараз. І з 1 квітня розмір з мінімальної зарплати буде становити 8 тисяч. Тобто ось як буде підвищуватись мінімальна зарплатня, так буде підвищуватись Пенсія в тих пенсіонерів, в яких є повністю стаж. От той стаж, який потрібен для того, щоб отримувати пенсію. Я хочу нагадати, що в Україні щороку проводять індексацію пенсій для більшості пенсіонерів. Це не змінювалось, незважаючи на повномасштабну війну, яка розпочалась у 2022 році. В квітні передбачено перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів, як я вже казала. Висновок такий. Людей, звичайно, цікавлять не дати, коли буде збільшуватись і так далі, хоча це теж цікаво, але більше людей цікавить, наскільки збільшиться грошова сума, тому що пенсії просто не поспівають за тарифами, за цінами, за послугами різними і так далі, якими люди користуються. Тому людям цікаво, скільки вони будуть отримувати. Що я можу сказати? Те, що нам обіцяють, що пенсія буде справедлива з наступного року, в березні буде індексація, і вона буде справедливою, в цьому я дуже-дуже сильно сумніваюся. Хто б там як не казав, і песиміст на мене, і як завгодно, але я вам скажу так, час, звичайно, покаже, і нехай я буду помилятися, але я не думаю, що це будуть якісь великі підвищення. Я думаю, що це буде приблизно так, як це було в цьому році. Можливо, навіть ще менше. Це мій прогноз. Але мені б дуже хотілося, щоб люди дійсно отримали нормальні підвищення пенсій, які дадуть їм змогу не виживати, а нормально жити. Але я думаю, що, на жаль, цього зараз ще не буде. Можливо, після війни, коли все почне змінюватися, а я дуже вірю в це, можливо, тоді почнуться гарні зміни. Зараз, на жаль, на такі зміни розраховувати не варто. Це мій прогноз. Пишіть ваші прогнози в коментарях. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.